Добрий день, рідний наш дім. Добрий день діткам усім. Добрий день сонечку ясному. Добрий день дню прекрасному. Слухаю вас. Заспокойтеся і скажіть, хто ви і чому ви дзвоните. Малята, я нічого не розумію. Там хтось ричить та плаче. Дітки, до нас хтось завітав у гості. Так це ж крокодил. Добрий день, крокодил.
Добрий день, малята. Я вам дзвонив.
А, так це був ти? Ми навіть не зрозуміли, чому ти дзвонив.
Мені погано, у мене сильно болять зубки. Я не можу спати, я не можу їсти.
Крокодильчик, не плач. Зараз ми зателефонуємо лікарю.
А що це за лікар? Що він лікує?
Це лікар-стоматолог. Він лікує зубки. Добрий день! Це стоматологічна клініка. Нам терміново потрібно потрапити до вас на прийом. Дякуємо вам. Ми скоро до вас прийдемо. Добрий день, лікарю. У нашого крокодильчика болять зубки.
Добрий день, малята. Я запрошую вас в кабінет. Поки я полікую зубки крокодильчику, а ви розгляньте у люстерко свої зубки.
Малята, подивіться у люстерко на свої зубки і розкажіть, які вони. Розумнички, вони білі, міцні, здорові. Дітки, а для чого нам потрібні зубки? Вірно, малята, для того, щоб ми могли вживати їжу. Дітки, як ви вважаєте, а що б трапилося з людиною, якщо б у неї не було зубів? Вірно, малята, вона б не могла вживати їжу. Малята, зуби дуже важливі для людини. У дорослої людини 32 зуби. У дітей зуби молочні, вони не міцні. До 6-7 років молочні зуби починають випадати. Замість них виростають постійні. Якщо випаде або зламається постійний зуб, то новий зуб вже не виросте.
Тому їх треба берегти.
Ну, крокодильчик, зубки я тобі полікував. А щоб більше вони не хворіли, треба за ними доглядати.
А як за ними доглядати?
Дітки, крокодильчик, а ви знаєте, що не вся їжа корисна для зубів і для здоров'я. Корисні ті продукти, в яких багато вітамінів. Зараз ми познайомимося з продуктами, які корисні для зубів.
Яка їжа корисна для зубів? Яка їжа корисна для зубів?
Також є їжа, яка шкідлива для зубів. Зараз ми розглянемо, яка це їжа.
Яка їжа шкідлива для зубів? Яка їжа шкідлива для зубів?
Якщо їсти багато солодкого, гризти зубами тверді горіхи, їсти одночасно гарячу і холодну їжу, в зубах з'являються дірочки. Це карієс. Велика дірка в зубі – це завжди боляче. Зуб доведеться лікувати.
Так, малята, це дуже боляче.
Малята, крокодильчику, давайте берегти свої зубки. А зараз я пропоную нам всім трошки порухатися.
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають І все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити.
Добре, що ми порухалися. Малята, а в мене виникло таке питання. А що ще потрібно робити, щоб ваші зуби були здоровими і міцними? Вірно, треба їх чистити. А що потрібно для того, щоб почистити зуби?
Потрібна зубна щітка.
Вірно, крокодильчик. Діти, щітки бувають різні. Великі для дорослих і маленькі для дітей. У кожної людини повинна бути своя зубна щітка. Не можна користуватися чужою щіткою. І свою нікому не можна давати. Малята, а як ви думаєте, чому? Правильно, щоб мікроби від однієї людини разом із щіткою не передавалися іншому. А що ще потрібно, крім зубної щітки?
Зубна паста. Вона така смачна.
Крокодильчик. Вірно, зубна паста. Зубна паста теж буває різна. Біла, рожева, смугаста. І пахне вона теж по-різному. Дітки, крокодильчик, якщо навіть зубна паста пахне дуже добре, її не можна їсти. Треба маленьку горошинку класти на щітку. Чистять нею зуби і разом з водою випльовують. Ковтати пасту не можна. Малята, зараз я вам розповім, як треба правильно чистити зубки.
Чистити зуби треба зверху вниз, від коренів зубів до їх кінчиків. Кожний зуб потрібно чистити не менше 10 разів з однієї сторони та стільки ж разів з іншої. Коли ми їмо, дрібні частинки їжі накопичуються між зубами. Якщо їх вчасно не прибрати, то на зубах утворюється велика кількість мікробів, які з часом можуть зруйнувати весь зуб.
Дітки, ще запам'ятайте, і це головне. Зубки треба чистити два рази на добу. Крокодильчику, ти запам'ятав, як слід доглядати за своїми зубками?
Так,
Малята, пропоную ще раз пригадати правила по догляду за своїми зубками.
Давайте пригадаємо правила догляду за зубами. Потрібно чистити зуби двічі на день. Щоби зубки чисті були, ми їх чистить не забули. Щіткою туди-сюди, чисті зубки в нас завжди. Чистим зуби двічі ми, чистим довго, хвилин 3. Щіткою та зубною пастою потрібно товаришувати. Щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати, паста з щіткою все зможуть і завжди вам допоможуть. Чистити зубки потрібно правильно. Верхні зверху донизу, а нижні знизу до верху. Відвідуй стоматолога двічі на рік. Не їж багато солодкого, газовані напої, чіпси, вулична їжа теж шкодять твоїм зубкам. Їж лише овочі та фрукти та корисні продукти. Не можна після холодної одразу пити гарячу воду і навпаки. Не можна колупатися предметами в зубах або гризти ці предмети. Це все шкодить нашим зубкам.
Лікару, дякуємо вам велике, але нам вже з малятами час повертатися додому.
Мені у вас дуже сподобалося. Я багато чому навчився. Але вже час також повертатися додому. Малята, лікарю, будьте здорові, до побачення.
До побачення, лікарю, до побачення, крокодильчику.
І вам всім до побачення.
Малята, ось ми повернулися з вами додому. А скажіть, будь ласка, що вам найбільше запам'яталося із сьогоднішньої нашої зустрічі? Вірно, це правила догляду за своїми зубками. А скажіть, будь ласка, скільки разів на добу потрібно чистити свої зубки? Розумнички, 2 рази на добу. Малята, а чи вся їжа корисна для наших зубів? Вірно, ні. Скажіть, будь ласка, а як називається лікар, який лікує наші зубки? Розумнички, це лікар називається стоматолог. Дітки, а скажіть, будь ласка, зубна щітка повинна бути у кожного своя чи одна на всю родину?
Розумнички, зубна щітка повинна бути у кожного своя. Малята, а зараз ми з вами всі разом відпочинемо і пограємо зі своїми оченятами. Малята, наша зустріч вже підійшла до кінця. Я сподіваюся, ви зробили корисні висновки для себе і будете притримуватися правил по догляду за своїми зубками. Дітки, будьте здорові! До побачення!